Береш і відкриваєш. Оп. Оу! Ти що? Хлопаки, я її розпакував, слухайте цей звук. Звук не самий найгірший. Колесо як таке працює, і то вже добре. Щось калатає в ній. В моїх руках зараз знаходиться мишка за 69 гривень з Аврори. Сьогодні ми перевіримо її в дії, сьогодні ми перевіримо її в іграх, сьогодні ми перевіримо, які на ній сенсор, що вона взагалі здатна, які в неї переваги, які в неї недоліки. І взагалі зрозуміємо, вартує вона своїх грошей чи ні. Тут є ніжки якісь, правда, ці ніжки, ну вони просто, типу, з пластмаси. Ось цю штуку поклали сюди. <laughs> Це те, по чому я буду цю мишку підключати сьогодні. Побажайте мені щастя. Так, ставив першу батарейку. Жодної реакції від мишки я не побачив на це. Дайте, чому не було жодної реакції від мишки на це. Бляха, ні хрена не видно. Ну нічого. Так, вийшло так, що я тут налаштував все більш-менш, ви бачите все ось так. Так, ви зараз бачите мою G102, але це ненадовго, тому що зараз ми перейдемо на ось цю мишку. У мене тільки бан 8 хвилин, але то нічого. Є, воно світиться. Імба, все, тепер оцю штуку ставимо в комп. Зараз буде чутно прекрасний звук. О! І все, G102 йде з кадру. Ось наш новий девайс. Уф. Та ти що? Тут його навіть, щоб ви розуміли, і приємно рухати на цьому коврику так-то. Чесно, дивіться, яка ця мишка по зрівнянню з моєю рукою маленька взагалі. Тож давайте я для початку зайду, хоча б спробую порозминатися тут на цій мишці. Потім перевіримо її сенсор. Якщо в неї сенсор буде більш-менш хороший, то я не знаю, я цю мишку навіть можу порекомендувати тобі, але поки що не буду. Тож, бій насмерть, давай попробуємо. Так, ми заходимо, беремо АВП в руки. Ух. Я попадаю по людям. Вау, клас, я вбиваю людей. Другого. Третього. Вже мінус 3. Але правда, да, тут відчувається насправді зміна класу. А, дігл. А! Відчувається ця зміна класу мишки, тому що тут тепер сенсор, він не такий точний, не такий плавний, не такий точний, але дивіться, о, починається. Ось це от я рухаю мишкою зараз. Оп. Бачите, <laughs> дивіться на цю штуку. Типу я вже не рухаю, воно ще. О! Я не знаю, що може ще тут дивитися так детально в цій мишці. Будемо дивитися її по геймплею, оцінювати. Так, flickshot.
<laughs> Ні, не вийде тут такого. Давай перед початком того, як ми це зараз будемо перевіряти, напиши свої ставки, скільки я можу зробити фрагів в прем'єр режимі на цій мишці. Мені справді цікаво дізнатися, скільки я зможу взагалі видати тут на цьому от девайсику такому нашому за 69 гривень. Окей, без питань, все. Давайте так от, перевіряємо сенсор цієї мишки і скільки він буде себе класно показувати зараз в нашому бенчмарку такому, так скажемо. А як проводити, до речі, тестування сенсору мишки? Дивіться, заходите в Paint. І тепер беремо тут просто лінію просту і ведемо ось так от. Ну, не збилось. Тут, мені здається, десь 800 DPI зараз плюс-мінус на цій мишці. І при тому вона, ну, якщо я воджу по коврику нею нормально, то вона не збивається як так. Давайте, наприклад, зараз візьмемо G102. Ось, оп, от, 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 вообще, все одно їй. Дивіться, я веду рівно зараз. Ну, відчувається нестабільність, але її прям не уводить, бо її прям складно вивести. Ну, якщо зараз швидко. По лініях не видно взагалі нічого. Ну, мені здається, це не те, що я малював, <laughs> але в цілому сенсор цієї мишки я поки що збити не зміг. Я не зміг збити сенсор цієї мишки. О, зміг, синусоїда срана. Ось, це от ігровий experience називається. Але я б сказав, не так і погано, справді. Да, дивуючий результат, звичайно. <laughs> Пора запускатися з цим крутим девайсом в прем'єр режим. Ну, звичайно, від того, як я зараз зіграю, доля людства не залежатиме, але залежатиме моє достоїнство, моя гордість і моя самооцінка зараз від того, як я покажу себе на цій прекрасній мишці, тому що я не знаю, як з таким можна не виграти зараз. Я думаю, що я дам 15 фрагів. Йоу. <laughs> Ні, ну насправді не так і погано, як я собі це уявляв взагалі. Типу, я думав, буде набагато гірше, вона буде набагато неконтролюєма, але вона так-то ще більш-менш контролюєма. Просто так, цілиться доволі складно після плавної G102, але, знаєте, я вам скажу, на цьому грати можливо, справді. Правда, недовго, але можливо. Взагалі залежить від того плейстайлу, тому що якщо ти будеш бігати отак от, стріляти, типу, флікати, то тобі, звичайно, не вийде давати. Якщо ти будеш просто очікувати чувака, тоді може все буде класно. Так, ну що, перший <laughs> раунд на цій мишці. Перше враження про цю мишку. Допиздівся. Ну, з дігла не треба так багато цілитися, тут треба радше класно нажимати АД. Затримки у воду взагалі ніякої не чую, до речі. Тут нема затримки в воду, є просто поганий сенсор. А, буде хтось? Бля, я 1 в 5 вже. Може, так хоч когось зловлю.
Уху.
Приїду в Брусівку, я тебе ту кабіну навалю.
А тепер чекай, тепер калашик, все. Тепер має бути трошки полегше, але як тут буде зі спреєм, мені цікаво. У мене так зі спреєм все не дуже добре, а тут. Мінус один. Як пощастило, що ті чувачки кросфайром там не стояли. Спроба номер два. Хаєшку на цей раз в руки не буду брати. Мені здається, що з моєю чутливістю мишки взагалі пофіг в цілому, який тут сенсор, тому що я мишкою так сильно не вожу тут. Тож виходить, що якщо в тебе велика чутливість, то ти можеш брати і економити на мишці. Ну, взагалі це не так працює, але суть ти зрозумів, да? Ти не будеш відчувати такого дискомфорту, аж сильного прям. Мінус. Якщо я так буду акцентувати увагу на кожному мінусі, я не буду акцентувати увагу на грі. Якщо я так продовжуватиму робити хоча б по одному фрагу кожен раунд, то в мене вийде зробити мій план мінімум. Мінус. Демони, виходьте. Будь ласка, вийдеш. Ого. Ого. Ха-ха-ха. Поки що до відчуттів я дуже приємно здивований насправді, що ця мишка може. Типу, це імба. Я тут з мишкою за 69 гривень розгулюю по карті. <laughs> Небезпечно, повір. Давайте авік тепер. Тут теж, якщо що, можна не цілитися з авіку, то можна просто стояти і тримати приціл на одній точці, потім так кляцнути раз і все. І вбив суперника. Ні. Ні. Ні, ні. Вийдеш. Ну, будь ласка, вийдеш. Уху! Знову мінус два, навіть з авіка. На першому місці з цією мишкою. Але так, звичайно, що ми після цієї ще зайдемо ще одну, тому що тут мені здається, що трошечки, ну, трошечки баланс не такий, знаєш. Допиздівся. Бий! Добре, йдемо далі грати з калашем. Будемо далі випробовувати наші потаємну зброю. Ого. <laughs> Та ну без питань просто. Ніяких жодних запитань більше не залишається за цією мишкою. Єландар. Ось, Єландар, бачите? Єландар. Непоганий продукт. Воно навіть здатне інколи от швидко камерою повернути без подьоргування, але зазвичай це все-таки з подьоргуваннями.
Другий. Перша половина 3-9. Рахунок має 12-7. Ну, чи не прекрасно хіба? Подивимося, як зараз буде на цій мишці стримувати агресію суперника. B. У! Та ні, ну, я вже отримав своє. Блять. Скільки хп? Це. Добре, є ще час набити свої 15 законних фрагів. Ще два залишилось, між іншим. До речі, з гіршим сенсором пропадає така велика кількість плавності, навіть 180 Гц не допомагають. Так що, якщо у вас не плавна гра, подумайте про зміну мишки, можливо. Та, ну. <clears throat> Та ти що, жартуєш? Які ж тупі таймінги ти лапаєш? Ми всі йдемо приблизно рівно, але все ж чи є перше місце? It's all, it's all, it's all, it's all. Є! <laughs> Я навіть не помітив, це був 15-й фраг, все, норма виконана, все, слово стримав, можна виходить. Виходить, що експеримент, що не експеримент, огляд мишки можна вважати успішним, тому що, ну, вона виправдала свої очікування, розумієш? На цій мишці можна грати в прем'єру в CS2, йоми. І файно грати при тому, майже на першому місці. Так, перевіримо її в пуші. Ей, clear. Full clear. Ого. Бля. Та ну. І останній, сподіваюся, раунд. Знову нікого. Легкотня. Ідем перевіряти в другу гру. Я готовий. Йоп твою мать, до такого мене життя не готувало. І цей, і цей, і цей. Бля. Ну, <clears throat> добре. На цю катку я собі ставлю мінімум теж 15 фрагів, тому що, ну, карта Vertigo, звичайно, це трошки неадекватна карта, щоб на цій мишці грати. Але все одно, типу, якщо я 15 фрагів не роблю, ну це все.
Ах, ну не думаю, що я би на нормальній мишці його вбив, але все одно. Тут є трошки фактор сенсору. Ви не йдете до мишки за 69 гривень. Значить, мишка за 69 гривень йде до вас. <laughs> Блять. <laughs> Тут 15 фрагів, бля. Які тут 15 фрагів, хоч раунд взяти? І це все продовжувалось буквально до цього вирішального моменту. Що, ще є шанси чи що? Мінус. Ох ти що, дядько, шлях би ті трафив, ти що дивишся на нього? Чесно, десь на 1.8 я вже зневірився, але пише, що я на шляху до своїх 15 законних фрагів хоча б в цій грі. Дякую на тому. Мені здається, що це вже більше не про мишку, а про те, що тут твориться, що тут коїться у нас в грі. <laughs> Ну, не обернешся на цьому. Обернутися складніше, ніж поставити голову. Добре, давайте я поки тут чувачки грають, які не які висновки можу, в принципі, вже зробити. По-перше, що мені сподобалося в цій мишці, вона легка, вона справді не має проблем з відгуком. Типу, вона рухається дуже відгукливо, але не плавно. Да, отак я б сказав. Хоча, якщо ти користуєшся супер великою сенсою, тобі хватить і цієї мишки, напевно, що. Ну, не для ігор, я б сказав, да? Хоча, залежно яких, звичайно, не для шутерів точно. Але для офісних задач, типу, що ще тобі треба? Ця мишка реально хороша, типу, від неї не болять руки, в неї хороша форма навіть мені сподобалось. Тут всі потрібні функції, вона, бляха, на батарейку, вона безпровідна, дуже комфортно, типу, але, ну, для ігор, ви що, жартуєте? Звичайно, що ні. Хоча на цьому, при бажанні, на цьому грати можна навіть в КС-ку. В щось таке там, де треба дуже багато крутитися мишкою, то ні. Тому що КС це все-таки гра більше про мувмент, а не про мишку. Тож, чи можу рекомендувати тобі цю мишку? Так? <laughs> Чому б ні? В цілому, якщо все так погано, то можна і цю мишку взяти і користуватися нею. Щоправда, про ціну я тебе трішки обдурив, я для клікбейту поставив число 69, а ціна насправді її була десь біля 100 гривень. Ось, але все ж таки це суті не міняє в цілому, як для своєї вартості ця мишка насправді дуже хороший <laughs> варіант. І в неї навіть є декілька переваг над G102. А саме в легкості і в тому, що нема провода, який мішає просто. Ну і ще, до речі, колесо мишки краще, ніж на G102. Але все решта, звичайно, що не дуже. Вона легка не тому, що в неї конструкція якась хороша, вона легка, тому що в ній просто ніхрена немає. Там два провідка, буквально нічого немає, що тут може важити. Я думаю, що вона може зламатися після одного удару, правда, мишки я не б'ю і ніколи не бив, тому пробувати цього не буду, ну але вона реально, думаю, може це зробити. І про відгук я, до речі, чому згадав, тому що от це якраз таки попри дешевий Bluetooth на цій мишці, в неї реально дуже, ну не Bluetooth, а мається на увазі оце от бездротове з'єднання, воно реально хороше.
Ти що, здурів? О, клас. Ви не уявляєте, але я набив фраг мінімум за цю гру. Я не знаю, як так вийшло взагалі, але 15 фрагів в мене вже є. Ух, це не провал точно, це точно не провал. Навіть якщо ми тут програємо, я все-таки задоволений цим результатом. Дуже задоволений. Pushing B, pushing B.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Єбать. Та ніхрена. Redbox. Я вистрілив, було чутно звук. Ех, блін, ну нічого. Окей, нехай так. Я в будь-якому випадку результатом задоволений, як я вже казав. Тож, друзяки, ось таке відео от вийшло, огляд на ось цього от маленького бюджетного монстра. Ця мишка справді мене моментами здивувала. Блін, та я не знаю, я чесно не маю що про неї погано сказати. Ми з нею таку історію пройшли щойно разом, такі дві гри зіграли. Так що мені немає що погано про цю мишку сказати. І своїх грошей вона точно вартує. Тож висновки всі я вже привів раніше в цьому ролику. Тому, будь ласка, не забувай підписуватися на наш телеграм-канал за посиланням в описі. До речі, у нас буде перед новим роком марафон стрімів з тижня стрімів підряд. Тож, так, щоб це не пропустити, заходь в телеграм-канал за посиланням в описі та підписуйся, будь ласка. Тож, мишка каже тобі до зустрічі! Очко показуй, йоме. Ну все, чисто друга, бляха моя. Ой, йоп твою мать, яка ти велика після цієї срані. То капець.